Ця путь. Каже Христос, слова у Святому Євангелії записані: «Я є дорога, правда і життя». Я є дорога, якою Він ішов, і це є дорога, якою ми, християни, маємо за ним іти. Він є правда, бо Він цієї правди навчав. І цієї правди у житті своєму маємо ми дотримуватися, тією правдою ми маємо жити. Він є життя. Він є той, який життя дав. Він є той, який своє життя віддав для того, щоб ми мали вічне життя. І той, хто йде за Христом, його дорогою, той і життя оце вічне, про яке каже Спаситель, цей осягне. Коли кажемо про Христа як про дорогу і чуємо про вибір у житті людини, каже Христос, що кожен із нас має вибір, бо є різні дороги, є оті дві дороги, якими ми можемо собі вибрати йти. Є дорога широка і розлога, але кінець її сумний. А є дорога десь вузька і терниста, але кінець її є славний. І каже, що ми маємо собі самі, дорогі в Христі, вибрати, якою дорогою у житті маємо ми йти. Вибираючи дорогу, дорогу оцього життя, Христос нас повчає і дає нам приклад, як бути, як у цьому світі жити, як правильно цю дорогу життя вибрати. І повчаючи каже, а ви будьте як діти. Чому бути як діти? Бо діти це є ті, яких навіть чи посвариш, чи повчиш, вони і зла не тримають, вони все це сприймають, вони є щирі і відкриті. Тому каже, ти будь як дитина у своєму житті. Так, дорогі в Христі, ми є діти. Ми є діти Бога. Ми є діти своєї матері України. Ми є діти у своїх батьків.
Якщо ми глянемо на те, як бути доброю дитиною, то ми розуміємо, що дитина, зростаючи, починаючи від віку немовляти, вона потребує підтримки, допомоги батька і матері. Вона потребує, щоб її поучувати, інколи навіть картати, бо діти як діти, колись слухняні, колись не зовсім. І якщо мати і батько виховали своїх дітей, тоді навіть коли оці діти підростуть і вже не потребують оцієї підтримки, виховання батька і матері, бо самі стають дорослі. Але життя так стається, що батьки стають вже немічні. І тоді вони самі не раз потребують оцієї підтримки і захисту. І добрі діти ніколи у житті не відрікаються, не цураються свого батька і матері. Вони у такі, може, важкі моменти, коли батьки потребують, вони завжди є поруч і доглядають, допомагають до кінця життя батьків. Це роблять добрі діти. Ми, як діти своєї матері України, і Мар'ян, як один із тих синів цієї матері. І ми всі зростали під тим мирним, спокійним, сонячним небом, яке освічувало нашу українську землю. Ми і він тішилися, раділи, веселилися, жили. Ми дякували за все те, що було. Але надійшов отой момент, надійшла ота хвиля тривоги, коли оцей чобіт московського окупанта ступив зі зброєю в руках на нашу українську землю, для того, щоб оцю нашу матір бити, топтати, гвалтувати, знущатися над нею. І він, оцей ворог, думав, що він її розіпне на хрест, що він її розідре на шматки, як казали, роздеруть ту Україну на всі сторони, різні сусіди заберуть. Він втішався, що все це зробить навіть за 3 дні, потішаючи отак себе.
Але він не врахував оцього моменту, що оця мати Україна виховала собі своїх синів і дочок, як добра мати, плекала їх, благословляла, допомагала. І у той час, коли звуки тривоги було чути над нашою українською землею, коли почулися канонади вибухів, снарядів, звуки танків і свист ракет, то оті добрі сини і доньки не побоялися, вони не втекли, вони не дали матір на розтерзання, але піднялися для того, щоб захистити її, оту свою матір Україну. А що це є матір Україна? Це є, дорогі в Христі, мама, це і батько, це є дружина, це є діти, це сусіди, це є ми з вами. І тому багато тих синів, які, може, могли вибрати, могли сховатися, могли не піти, могли побоятися. Серед них в числі перших був і Мар'ян. Коли побачив, коли почув отой зов про поміч, про захист, він сказав, що я також іду. Він міг не піти, я вам кажу так, як є, як і багато хто не пішов. Але він, відчуваючи оцю потребу, у вирішальний момент він взяв і пішов, показуючи, що він є добрий син у своєї матері. Батько чи мати, повчаючи своїх дітей, часто каже: вважайте, діти, як десь ідете. Вважайте, бо ж мама і батько, як ніхто знає, яка ціна дорога є, щоби ось того малесенького немовляти, яке народжується на світ, щоби виросла повноцінна, здорова, мужня людина. Оця мати знає, скільки ось цього немовляти Мар'яна треба було не доспати ночей, скільки колисати, кормити, благословляти, навчати, інколи картати, поучувати, але знову ж прощати і благословляти, і молити, і напоминаючи, бо знає, яка ціна.
А сьогодні ми, дорогі в Христі брати і сестри, дивимося на оцю домовину, яка стоїть посеред оцього рідного батьківського подвір'я, де ми винесли з оцього дому, де зовсім недавно, здається, ще зовсім, може, юні, молоді, але перед тим дитячі ноги бігали і думали про щасливу Україну. Тут звивав своє сімейне гніздечко. Здається, це зовсім недавно було. Вибрав собі дівчину, дружину, яка стала матір'ю двох прекрасних дітей. Напевне, може, думав, що ці діти будуть у цій Україні любуватися під тим теплим сонцем. Тому ми сьогодні дивимося, яка дорога ціна оцієї свободи, оцієго майбуття, оцього захисту. А та ціна – це є кров, яку пролито, яку ворог пролив. Так само, дорогі в Христі, як Христос каже про наше спасіння, про наше життя, щоб ми думали про нього і пригадує, що Він також пролив оту дорогоцінну свою кров, пролив за наше спасіння, пролив для того, щоб і ми спаслися. Тому і ми сьогодні, дивлячись на цю домовину, яка є покрита отим нашим національним прапором, сьогодні тут складаємо десь навіть слова вдячності Богові за дар його життя, цього мужнього воїна. І останніми нашими вшануваннями десь були це те навіть, що ми, як люди, могли вшанувати, даючи свою шану, коли цю домовину везли із цього далекого і так водночас близького сходу нашої держави, то особливо тут, по нашому селі, всі, напевно, хто знав, вийшли, незважаючи на цю, може, темну пору доби, з запаленою лампадкою приклонили коліна на оцей сніг і в такий спосіб віддавали шану, дякуючи тобі.
Шановний, дорогий і мужній наш воїне, за цей захист. Бо якщо би не ти, не Мар'ян і не інші хлопці з нашого села, чи і ці інші хлопці з нашої, і хлопці, і дівчата із нашої України, то ми би і тут не спали спокійно. І, напевно, вже би в своїх оселях не жили. Так, як ми це бачимо, де ступила нога ворога на сході. Десь вони зупинили оцього ворога і окупанта. І ми віримо, що як смерть Христа, вона не була даремною, так і смерть нашого воїна і багатьох інших воїнів, вона не буде даремною. Що Господь зглянеться над нашою землею і допоможе нам відігнати оцього окупанта. Ще зовсім десь недавно, здається, на Різдвяні свята, після довгого часу на оцій війні Мар'ян приїжджав додому. Зустрічався із близькими, з рідними. І, напевно, наче відчуваючи, казав, що я може не знати, чи повернуся. І десь, може, і мама, і дружина, відчуваючи, може, щось це недобре, казали, може, не їдь, може, залишися. Але він сказав: ні, я їду назад до своїх побратимів. І він виконав свій отой християнський і український обов'язок. Все аж до кінця. І для нас, українців, є тим обов'язком ту справу продовжити і переможно закінчити, що і вірю, що буде так швидко. І також нашим обов'язком є про тих наших героїв, Мар'яна і інших наших героїв, які віддали своє життя за Україну, не забути про них. Поки пам'ять їхня у наших серцях, доти вони житимуть. Сьогодні, коли його уста мовчать, Мар'ян прощається моїми устами з усіма вами, з усіма нами тут зібраними. Прощається із своєю мамою Олею і батьком Сергієм. І дякує за все те, що ви у житті постаралися до нього. І якщо були ті моменти, Що десь, може, якогось непослуху чи гріха з його сторони, то він моїми устами просить у вас прощення. Прощається із своїми дорогими і люблячими дружиною Оксаною, з якою 19 років, а здається, зовсім недавно, пов'язали перед Богом своє життя. Сьогодні Господь вас розлучив. Прощається із своїми люблячими дочкою Юлею і сином Дмитром. Батько з любові за вас пішов вас захищати і, люблячи життя віддав, тож ви моліться і за нього, діти, і пам'ятайте завжди його у своїй молитві. Прощається покійний із тещою Марією, тестем Михайлом, братовою Марією, швагром Тарасом, хресними батьками Марією і Романом, кумом Олегом і його сім'єю, кумом Ярославом і кумою Галиною, похресницею Марічкою і Діаною, кумом Василем і кумою Надією, сестрою Анною і її сім'єю, сестрою Танею та її сім'єю, з родиною Горун, Юрса, Лещишин, Стебельських, вуйком Михайлом і його родиною, з тьотею Надією і її сім'єю, з двоюрідними братом Володею, сестрою Танею, сестрою Оксаною, сестрою Марією, сусідами Капраль, Горун, Кеба, Савчак, з другами Степаном і Василем, друзями з Новоград-Волинського, з однокласниками, із побратимами 128-ї бригади і Самбірського інженерно-саперного батальйону. Прощається із усіма вами, які сьогодні чисельно прийшли відпровадити його останню дорогу. Тож ми молимо, нехай Господь прийме його оцю зболену душу і оселить її у місці вічного спочинку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Будемо йти хрест. Прошу хоругви.
Здоров.
Давайте помаленьку.
Дам брати сам.
Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.